Вітаю панство, вітаю пане Славомір. Я продовжую працю над портретом. Перейшов, як я вже казав, що вчора трішки над імпасто, але через виключення світла довелося припинити. Сьогодні наразі світло маємо, тому що я працюю тільки з комп'ютера. Як бачимо, фотографії різні, тут він зовсім хлопчик молоденький, а тут уже геть такий мужній, хоча йому 17 років, ну він спортсмен, футболіст, тут така шия, все, сила волі. Ну, на жаль, якось так вибрали цю з маленького трошечки, там очі виразні, то все, але він там цікавіший, але дуже розмитий. Тому моє завдання зараз все-таки перемістити увагу на цей, що доросліший, і я пробую із надзвичайного положення голови, там надто задрана, такий гоноровий видно, ніс такий, знаєте, цей. Ну, я спробую справитися, якщо не вдасться по фотографії, я допишу з натури, бо він мене запрошує до себе в Польщу пан Славомір і пропонує спів. Отже, все має бути цікаво. Ну і тим, хто трошки, може, там добрі мої друзі переживає, що наче це все, я надію, що вся депресія, все подолано. Звичайно, треба займатися оздоровленням. Я навчився, завдяки інтернету все пішло добре. Якщо б не було інтернету, я б, очевидно, все, мабуть, помер, тому що медицині я, звичайно, довіряю, вони вбивають швидше в нас і лікують неправильно, не те, то я потім буду ділитися. Направду, то все-таки робота над собою, щоб ви знали, кожен має працювати над собою, і тоді все вдасться. А не на лікарство надіятися. Це праця, це робота з тілом, робота з душею, духом, ну і так далі. В зв'язку з тим, що я маю свободу, в мене є велика можливість, ну, але попри все треба мати <laughs> інтелект і силу волі, ну і певну дисципліну, тоді все вдасться. Я просто вже відчуваю майже на 100%, що я подолав то, що те все, що було, тому що це було дуже важко. Мало того, що була пожежа, то так потім ще оце трапилося, що ту Вікторію відправили до вбивці. Ось, ну, ще хочу поділитися в зв'язку з тим, що у нас планується цікава співпраця, я постійно живу у фоні польської мови на різні теми. Не тільки на теми мистецтва, на теми природи, на теми навіть політики. 90% я тепер живу у просторі мови і спілкуємось з паном Славоміром на польській. Він каже, що я дуже добре говорю, але це не так. Я давно не був в Польщі, 5 років тому був, але один день, а так не жив. Але я виведу за кілька місяців на такий рівень, що всі здивуються. Ті, що в Польщі живуть, ну, скажімо так, українці мають на увазі, будуть здивовані і поляки, і українці. Отож будьмо потужні і здорові.